А основна цінність – це, звісно, здоров'я.
Якщо цінність здоров'я, то ви готуєте якусь спеціальну програму для людини. От, наприклад, прийшла людина, питаєте, які у неї є хвороби, щось, як ви підходите до того, щоб дати цій людині такі тренування, щоб це було і здоров'я, і вже додатково, як бонус, гарне тіло.
Перше тренування завжди в будь-якого хорошого тренера має початися з того, що він збере такий анамнез, можна сказати, запитає, можливо, які травми були в минулому, які хвороби були чи є зараз, чи людина консультувалась з лікарем, можливо, чи дозволив він їй тренуватися та з якою інтенсивністю. І вже, виходячи з цих даних, кожен тренер буде будувати програму для певної людини індивідуально, тому що всі ми різні.
Угу. Зрозуміло. А яку програму, наприклад, найчастіше використовуєте ви для того, щоб дійсно для середньостатистичної дівчини?
Ми завжди всі тренування починаємо за системою full body, коли за одне тренування опрацьовуємо всі м'язи. І з часом, коли ми вже будемо більш підготовлені, ми можемо розділяти дні тренувань і групи м'язів окремо. Але це знову ж таки дуже індивідуально. У кожного буде свій запит. Наприклад, якщо людина прийде з запитом «Я хочу, наприклад, сильну спину», то ми будемо більшу увагу приділяти м'язам спини.
А якщо я хочу схуднути?
Ну, дуже часто чомусь тренування утотожнюють зі схудненням.
Дуже-дуже.
Але насправді схуднення – це завжди про дефіцит калорій, які ми споживаємо. Тобто наша задача – це витратити більше, ніж спожити.
Ще раз увага, витратити більше, ніж спожити.
Так, вірно.
Тобто активність за день має бути більша, чим те, що ми з'їли.
Так. Але одні тренування, ну, вони будуть, звісно, це класно додати тренування, але вони можуть не принести того очікуваного результату, та й точно не принесуть, якщо не коригувати своє харчування.